Так, їдемо по словацькому місту.
Мінус 5.
Мінус 5.
Ага.
Ну, гарно.
Штаб
Мінус 1 написано. А, на Штепському плесі, да?
Немає, але сонечко випадає.
Так, якби сонечко, представ, якби там гарно було.
Це південна сторони гори Купальня.
Угу.
Над рівнем моря 1346.
Ого, ну, доволі високо.
Щука спеціально сюди залетіла, потім до речі, не
Їдемо. Да. Їдемо на Штребське плесо. Ось так ми їдемо, така дорога цікава. Так, ось такі красиві лісові масиви, будиночки трапляються. Ну, Татри. Ось такі дуже красива дорога, мені подобається, навіть зимова. Такі багато природи. Я думаю, що влітку теж подорож по Словаччині буде дуже цікавою. Сюди треба обов'язково приїхати.
Так ось, шановні, куди ми з вами прямуємо? Подивіться, якою казковою засніженою дорогою зараз нас прокладається наш шлях. Прямуємо ми з вами до Штребського плеса. Штребське плесо розташовується на берегах одноіменного озера. Так, тобто, знову ж таки, і плесо, і сама локація називається Штребське плесо, курорт, і озеро також називається Штребське плесо. Ми з вами фактично в районі Високих Татр. Ми говорили, що Словаччина якраз дуже відома своїми горами, зокрема Татрами. І насправді оці Високі Татри – це ще й першочергово гірськолижній курорт. Тут з початку, майже навіть з середини фактично осені і фактично до кінця весни ми можемо побачити отакі снігові схили, такі рельєфи засніжені, так, тому що сніг тут насправді дуже швидко випадає і знову ж таки дуже пізно, дуже пізно тане. А насправді свою популярність курорт отримав ще в кінці 19 століття, коли він розглядався насамперед в якості відмінного місця для лікування і відпочинку. Так? У 1900 році на замерзлому озері, воно замерзає, так, Штребське плесо, був проведений навіть чемпіонат Європи зі швидкісного бігу на ковзанах.
І сьогодні це не тільки ковзани, так, а ще й велика кількість атракціонів у літній період часу. Тут багато різноманітних катамаранчиків, лодок, тут відпочивають дуже багато місцевих, приїжджають, купаються, так, і загалом проводять свій відпочинковий час. Що цікаво, в 1970 році на засніжених схилах курорту також проходив чемпіонат світу з лижного спорту. Так? І після того відвідуваність туристичної локації максимально збільшилася. Так? Тут є доволі на Високих Татрах і, зокрема, біля Штребського плесу є велика кількість витягів. Так? Тобто інфраструктура тут для лижників насправді дуже гарно розвинена. Становить аж 9 кілометрів. Є червоні траси, є сині траси і є навіть траси з нічним катанням, так, які дуже гарно, дуже гарно освічуються. Знову ж таки, тут навіть знаходиться неподалік від Штребського плесу такі гірськолижні курорти, садочки для дітей, так, де батьки можуть залишити дітей своїх, з ними там будуть їх навчати кататись на лижах, а батьки собі в цей час їдуть на дорослі, так, на дорослі схили, на дорослі витяги і там також катаються. Тобто це така відпочинкова, релаксова локація, озеро, погуляти, хто бажає, може, зимою сюди приїжджають на лижі. Ну, з холодної осені ми потрапили в зиму. Більше, ніж 25 гір якраз в цьому гірському масиві Татр. Татри поділяються на західні Татри, на східні Татри, на високі Татри і на Белянські Татри. Ми з вами, звичайно, у Високих Татрах. Самі гори складені переважно гранітами, градіоритами і вапняками. Альпійський рельєф зі слідами древнього Заледеніння, включає різноманітні гірські озера, так, на яке одне з них ми з вами їдемо. Також, якщо ми будемо говорити про Татри, то тут знаходяться і карстові печери, ну це очевидно, так. На схилах, знову ж таки, до висоти 1,5 кілометрів величезна кількість лісів, зокрема, ці ліси ялинові і також букові ліси. Так? Сосна, модрина, ялиця – це переважно дерева, які ростуть у високих Татрах.
Угу.
Ну і подивіться, яка панорама ліворуч від вас відкривається.
Яка красота.
Дуже красиво, як на мій погляд. Коли немає туману, там ще яскравіше відкривається картина. Тому лапайте ось ці красиві панорами, якраз які ліворуч від вас.
Угу. Боже, які там я. Все ж таки.
В Татрах називається.
Ага, гора.
Ось воно знаходиться.
Угу.
А оце ми тут Штрбське плесо, а це ще водоспад Скоп'є тут, але сказали, що далеко.
Угу. Да, є. Далеко, да? Угу. А, це ж так, Скоп'є ж відома така туристична локація там була.
Паркінг для автобусів, да? Ого.
Ось такий паркінг, в який ми будемо заїжджати. Ну і будемо виходити. Красота яка. На оглядному туманчику, майданчику. Ось так красиво все. Але внизу туман, тому нічого не видно. Ми піднялись з тумана в сонце і дуже приємно. Так, ідемо до озера.
Як гарно.
Ой, а подивіться, яка тут красота. Оце ми в курортному містечку. Вау, вау, вау. Красота неймовірна, оце такі краєвиди. Я щаслива, що я сюди приїхала. Це справді дуже гарно. Хоч тут мінус 5 мороз, але тепло і гарно. Штрбське плесо. Ми зараз біля на озері. Тут красота. І ось набережна. Ну, тут у нас є отак. Тут яка така цікава набережна, да? Красота. Одягайте капюшон.
Да?
Дуже гарно. Тільки ми розгубили всіх своїх.
А як вони туди повиходили звідкіля?
Щас.
А бачите,
Вон там он вихід. Щас підемо. Я щас. Це ж можна обійти його, да? Я так розумію.
Можна, спокійно, встаньте і обійти отако.
Да? Да, щас. Отже, пішли обходити це красивенне озеро. Дякую, пані Наталя, що привели.
Дякую. Ви вертаєтеся, так?
Так, я буду вертатися.
Ви вертайтеся, а ми погуляємо.
Подивилася, не знаю, а де Іра ділася?
О, бачите, там і витяги є.
Вона десь побігла. Прошу.
Там і витяги є, бачите?
А, і витяги. А вони працюють зараз чи ні?
А може, а чому? Може і працюють, а чому не неділя?
Ну, да. Зараз пішли, дізнаємося, може.
Да, на сонячну сторону.
Да, на сонячну сторону. Так, ну йдемо навколо плеса. Тут ось такий пам'ятник. Кому не зрозуміло. Ой. Тільки пишеться 926 рік. Зараз обов'язково вийдемо, сфотографуємося. О, красота яка. Ну ось бачиш, як спускаються люди.
Цікаво, витяги працюють чи ні? Так, ми на Штепському плесі, на озері, спустилися. Дивіться, яка красота. Люди ходять, купаються. Вау, вау, вау. Так, треба сфотографуватися. Це що я відео знімаю. Доволі тепло. Ось сердечко, яке, бачите, зробили.
Хоча ні, ні, ні.
Цікаво, витяги працюють, ні?
Не знаю, так треба підійти подивитися.
Да, спитати. Ну, щось я не бачу, щоб їздили. Вони, як зазвичай, завжди їздять, якщо працюють. Красота яка. Боже, як гарно. Ой, ви знаєте, я завжди ніколи гори зимою дуже не любила, бо вважала, що, ну, наші гори де не дуже облаштовані. Але тут дуже сподобалося. Я, по-перше, не замерзла, мені гарно. Нас підвезли до самого курорту. Трошечки піднялися, погуляємо по самому курорту. Ну, це дуже релаксова подія. Рекомендую Штепське плесо. Рекомендую. Ви бачили, з якої погоди ми приїхали. Це туман, такий сирость, і в яку потрапили. Це такий величезний плюс. Так, ось сніг. Нетронута цілина. Напишемо. Я люблю. Будемо зараз писати. Почнемо писати. І з цього починаємо. Так. Раз, відступаємо. Сподіваюсь, що ми... Так, я букву пишу. Ну, слово напишу зараз. Так, оце, от бачите, перша буква вже зрозуміла, про що я буду писати. <laughs> Так, ну що ж, читаєте? Виходить чи ні? Україна. Далі Полтава. І ось таке сердечко. А наступні букви читаємо.
Слава! Ось так. Вау! І насувається туман трохи, але все рівно сонечко так світиться. Просто гарно. Подивіться, ця ж сторона вся трохи в тумані. Хоча начебто вже так <laughs> нас кажуть. Туман, туман, туман. Ось така красота. Такі дуже гарні. І відчувається по рукам зразу сирість, холодно. Да, але дуже класно. Я тримаю камеру. Вау, такий заряд. Дякую, сонечко, дякую, небо. Дякую всім. Ось тут, дивіться, три траси для маленьких дітей. В принципі, взимку я перший раз в горах. До цього я не дуже любила. Ні, ну в мене були там зимові поїздки, але вони чомусь мені було завжди холодно, зябко, а цей раз я зрозуміла, що може бути по-іншому, що може це бути весело і дуже-дуже гарно. Подивіться, які красивенні ялини тут на озері. Неймовірно гарні. Штребське плесо. Це Словаччина, в Словаччині. Ну, я думаю, в нас теж не хуже. Мені подобається, що тут хоч і багато курортних таких будівель, але воно все таке в природному гірському стилі. Ось тут інформаційна табличка про Штребське плесо, це озеро називається. І взагалі такі, ось подивіться, такі локації. Я думаю, що тут гарно і влітку, і покупатися можна. І от якраз на фоні от цих високих велике, дивіться, яка висота гор, 2412 метрів, 2494 метри, тобто 2422 метри. Вище Карпат. У нас 2062 Карпати, а тут 2412, 2381. Да, такі високі. То ми вище навіть, ніж на Говерлі. Штребське плесо. Так, а ми самі на якій висоті, цікаво? Вона казала, скільки? 1200 метрів, да? Чи 100? Ми зараз оце. А, 1000. Ми 1300 з чимось метрів. Ого, ми високо. А, стоп, ні, ось 2180. Ні, ні, це не це про рекорди, я думала.
Ми на 1350 метрів. От так. Давайте ще раз подивимося на наші гори. Ай, за ялинками вони там. Ах, красота.
Тепленько.
Угу. Дивіться, які цікаві, да? Камні, ялини. Буде пам'ять. Таке красиве місце. Ідемо навколо. Так, ми...
Туди ще пройти чи ні? Сюди підемо в ту сторону.
Куди?
Там написано навіть туалет десь в ту треба буде подивитися, де якийсь
Таке гарне місце. Дихати треба, дихати красотою такою. Можна зайти ось по якійсь доріжці сюди. Як кажуть, <laughs> завжди пригоди одне місце завжди знайде, <laughs> якщо хочеться. Дивіться, які можна тут полазити.
камінчики.
Камінчики, ну да, можна туди вилізти, звісно, якщо дуже хочеться. Я не дуже хочеться. Хоча ось можна, диви, раз, раз, раз і он туди. Але не знаю, під снігом там що може бути.
Під снігом там не видно. Стати і
Ну, <laughs> я то штани взяла запасні. <laughs> Боже, як красиво все виглядає. Люди йдуть, гуляють, відпочивають. Людей доволі багато проходить. Всі так активно ходять. Дуже гарно. Ой, красота. Угу. Зараз трошки, може, на фоні гор ще сфотографуватися трошки. Такий гарний краєвид. Я на Штребському плесі. Є що подивитися, є що показати. У нас в Полтаві сніг був. Я приїхала зі снігу в мряку, але в Новий рік, в Миколая, а тепер опять де сніг. Ну, мабуть, поростав, бо в нас ішов мокрий сніг там. Так. А такої краси. Тут мінус 5. Але капає сонце, таке яскраве, зимове, розтає, але озеро замерзше.
Думала, чи покататися на лижах. Насолоджуємося прогулянкою. Це дуже гарно. Така доріжка навколо озера цього. А цікаво, літом тут прохолодно чи ні?
Ну, трошки холодніше, як в горах високо.
Ну да, високо в горах, то чи купаються люди, чи ні?
Да, це треба дивитися, бо є такі, котрі в Ірландії зараз купаються.
Ну да. Ні, є такі. Воно, якщо так сонце сіяє, то може і жарко, вода і прогрівається, може і ні. Так.
Глибоко воно тут 20 метрів.
А, ну да, може не прогріється. Але ну красиво.
Як в синевірі не дозволяють же ж купатися теж, бо воно глибоко.
Ну да. Там. О. Так. Що приємно, да, що Словаччина чиста. Я сюди по місту гуляла, ну все чисте. Культура, ніхто не думає. І тут ніякі не валяються бутилочки, бумажечки.
Угу.
Так, а ось глянь. Це ж це. Черника, да? Да, черника. От влітку ми б ще й куштували, може, ягідок, бо точно словаки б не їли, сказали. Ось так. Вона зелена, зелена під снігом. Нічого їй не буває. Угу. Так, а он дивіться, яка риба цікава, да? Пам'ятник рибі. Так. Ось така риба, пам'ятник рибі <laughs> встановлено на озері Штрбське плесо. Краса. Отут можна спуститись, значить так, полого. І ось, да. А.
Вище. Це ж нам десь.
Та ми можемо повернути десь.
А, ну, так нам десь і треба на таку дорогу, бо це ж ми спустилися вниз, а машинка десь там.
А вже ж наверх, да. Слухайте, ось якась, дивись, дорожка. Пішли? Диви.
І вона недалеко така.
А.
То так, до лісу просто ходити.
Що?
Я так трошки загляну. Мені хочеться подивитись, що там. А, вона тут. Ось такий красивий ліс. Подивіться. Тут такі гарні такі краєвиди. І кудись туди можна вийти. Так, але я вертаюсь. Угу. Угу. Вийшла назад.
А я так розумію, що там, де автобуси ходять, то треба вийти, бо там нижче Угу.
Та ми ще ж не спішимо. А чим? У нас же ще час є. А ну скільки час? У нас півгодинки ще. Якраз нагулятися. Ось такий гуцул нас зустрічає Йожеф з Зентінавані.
Нема Так.
Жентівані.
Сентівані.
Жентівані, да?
Сентівані.
Сентівані Йозеф. Ось такий.
Польський
І сніговичок. Ось так. Продовжуємо нашу подорож. Так, ось така сова нас зустрічає, да? У вигляді лавки. Сядьте на мої крила і взлетіть. І будемо йти ось на цю арочку. Красотунечко. І гарна локація. Ай, надо. Ось така. І там починаються всякі ряди. Зараз, може, десь все ж таки дуже гарна місцина і хочу купити все ж таки цей. Думаю, що по 2 євро магнітик. Ну, от, тому що побачила ряди і от по ним буду і йти працювати. Подивимося, що туристичні ряди вони не повинні мати якісь особливості, вони такі, які є. О, такий орел нас зустрічає. Арка.
Так, ну на місточку треба було б сфотографуватись. Такий гарно видно, да? Які цікаві гори тут, що ми побачили. А далі ось таке містечко, дуже гарно облаштований курорт. От сюди можна їхати легко.